Зона душової та парної. Матово скляні двері. Так, простора душова прохідна. Все в плитці. Відрозпад. Вікно на провітрювання. Душ. Підлога з термодерева, трапік зйомний. Під підлогу, під трапіком знаходиться плитка та проливна підлога. Так, місце для халатів чи віників. І проходимо в парну. Також скляні двері, але вже прозорі. Велика парна. В парній обробка стін, брашоване термодерево під маслом тікуріла супісауна. Великі парящі двоповерхові полиці з лед підсвіткою. Спинка зі слебу. Натуральний спил дерева. Дуже цікава текстура. Виглядає дуже автентично. За спинками також лед підсвітка. Невеличке видове вікно на задній стінці та вікно на провітрювання. Кутові світильнички. Так, на цих полицях дуже зручно відпочивати. На цих двох тут, для тих, кому великий жар дуже тяжко переносити, тут сидять. Хто більш витривалий, на другій полиці. А ця полиця для тих, що, для тих, кого парять. Дивіться, як зручно працювати віником на цій полиці. Тобто ви достаєте повністю до того, кого парите, і знімаєте жар зі стелі. Клапан на провітрювання кутовий і клапан на провітрювання біля пічки. Виносна піч Харвія дерев'яна. Тут закладка каміння, зараз вона підготовлена для транспортування. Весь кут оброблений захистом. Захист суперізола, який закритий екранами з нержавійки повністю. Знизу до верху. І прохід також. Парна дуже велика. Одночасно можуть відпочивати приблизно шість-вісім відпочиваючих. Четверо дуже комфортно. Дуже багато повітря буде. Після кожного паріння можна відкривати форточку на залпове провітрювання і освіжати кисень в парній. Тобто при таких розмірах ніколи не буде у вас боліти голова після паріння в цій сауні. Також фішка цієї парної — велике панорамне видове вікно. Воно бронзове, тобто у вас, якщо під час паріння ви тут підливаєте на каміння водичку, буде трошки конденсат невеличкий випадати на вікні, і за рахунок того, що вікно бронзове, вас не буде видно. Запрошуємо всіх на виробництво Thermowood Production. Так, до речі, в парній підлога, на підлозі лежать трапики з термодерева, а під ними керамічна плитка. В підлозі також є трап для зливу води, тобто можна поливати воду. Запрошуємо всіх бажаючих ознайомитись з нашим виробництвом.